Ніна Грицюк. Неймовірна історія хлопчика-сироти, який знайшов собі маму, тата і сестричку. Колись Оксана Крук працювала на Житомирському обласному телебаченні. А що була ведучою дитячої програми в гостях у Ксені, то жінку запросили провести новорічне свято в місцевому будинку дитини. На той момент Оксана з чоловіком Миколою вже мали доньку, але дуже хотіли сина. Тільки Бог чомусь усе не дарував омріяної вагітності. Хоча аналізи показували, що подружжя цілком здорове. І от на новорічному святі Оксана побачила, як маленький хлопчик зі світлими кучериками чомусь плаче. Узяла його на руки, щоб заспокоїти, а потім сталося те, що жінці просто перевернуло все в душі. У мене на шиї був хрестик. Він узяв хрестика, уважно на нього подивився, поклав на місце і схилив свою голівку мені на плече, згадувала Оксана в інтерв'ю для Суспільне Житомир. Мене тоді просто накрило. З того новорічного свята я вже не бігла додому, летіла. Ще не знала, як сказати чоловікові, але без цього хлопчика я просто не могла жити, дихати не могла. Перед очима постійно було його личко. Він білобрисик, такий маленький, схожий на мене. Цілих 2 тижні жінка була в роздумах, не знала, які б то слова підібрати, щоб розповісти чоловікові про Ореста, котрому тоді було всього рік і 3 місяці. Я так обережненько почала підводити до цієї теми, згадувала Оксана. Миколо, кажу, як ти дивишся на те, щоб усиновити маленького хлопчика? А мій чоловік на це обертається і відповідає: ти знаєш, усіх дітей ми ощасливити не зможемо, але давай хоча б одному маленькому хлопчику подаруємо любов. Після того була ще розмова з донькою, проте Анна у відповідь дуже зраділа. Правда? Спершу подумала, що мама вагітна, та коли дізналася, що батьки хочуть усиновити хлопчика, не засмутилася взагалі. Навпаки, поїхала з мамою, щоб познайомитися з майбутнім братиком. Після 5 місяців збору документів та рішень суддів сім'я Круків нарешті поповнилася на ще одну маленьку людину. Це сталося на Покрову. Не передати словами, що ми відчували, сльози заливали обличчя. Удома в нас на Ореста вже чекали і ліжечко, і візочок, і речі. Ми привезли його, а він сидить і не розуміє, що відбувається. І ми такі самі не знаємо, що робити, як годувати, що дати. То він як сидів на диванчику, так і заснув, розповідала потім Оксана колегам-журналістам. Потім я дуже чекала, коли Орест скаже «мама». Він сказав, ну і мене знову накрило.
Відтоді минуло вже 13 років. Сказати, що вони були легкі й безхмарні – ні. Склалося по-всякому, визнають Микола з Оксаною. Ось чому сім'ям, які усиновлюють дітей, обов'язково потрібен психолог, аби підказував, підтримував морально. Хтось повинен пояснювати новим батькам, який у них має бути алгоритм дій, бо усиновлення дуже серйозна і відповідальна справа, із власного досвіду знає Микола Крук. Але наш Орест росте як справжній хлопчик, займається футзалом, у нього гарно виходить. Я горжуся сином, у нас є досягнення, але й проблеми є. То в навчанні не дуже, то з поведінкою. Ну, це вік такий, перехідний, усміхається Оксана. Нині Орест знає, його батьки не кровні, але й знає, що для мами з татом він найулюбленіший хлопчик у світі. І це головне.